Повертаючись до Росії, Росія здійснила досить великий напад на Україну протягом вихідних.
Це все.
Ви завжди казали, наскільки хороші відносини з президентом Путіним. Е, всі...
Так.
Але він насправді не дає вам нічого, що ви хочете. Чи це змушує вас менше йому довіряти?
Ну, ніхто не був жорсткішим до Росії, ніж я. Це стосується трубопроводу, як ви знаєте, Північний потік два і багатьох інших речей. Але я не задоволений. Я не задоволений, я не задоволений всією ситуацією. Знаєте, це цікаво, це не впливає на нас, тому що це не наші солдати, але вони втрачають. Я казав вам п'ять тисяч, вони втрачають сім тисяч між Україною та Росією. сім тисяч солдатів кожного тижня. Це така жахлива втрата людства. Тож ні, я не в захваті від того, що там відбувається, скажу вам. Я думаю, що це буде вирішено. Отже, я вирішив сім воєн. Цю, я б сказав, можливо, було б найлегше вирішити з усіх, але з війною ніколи не знаєш, що отримаєш. Але ми збираємося це вирішити. Я вірю, що ми це вирішимо. Але я не задоволений ними. Я не задоволений нічим, що має відношення до тієї війни. Це просто така марна трата великої людяності.